Всім привіт! Я Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. У мене канал про тихе домашнє в'язання. Не женуся я за трендами, я люблю тихе, затишне домашнє своє в'язання, де я в'яжу собі, своїй родині, своїй сім'ї. І хочу вам, і показую вам, і хочу з вами цим ділитися. Так от, сьогодні в мене футболка. Я вже в одному з відео показувала, в одному показувала плани на лютий на початку, що я хочу зв'язати футболку, і в іншому відео показувала цю футболку початок. <clears throat> Але початок у мене був, перев'язалася в мене горловинка, і в мене перев'язалася рукава. Але це все я зараз вам покажу на столі. Я сьогодні з мікрофоном, тобто не сьогодні, а із нового року мені діти подарували мікрофончик. Бо дуже багато було коментарів, що я дуже тихо розмовляю. Так, в мене буває таке <clears throat> з голосом, що я дуже тихо розмовляю. Через те мені такий Миколайчик зробив подарунок під ялинку. Тому на білій одежі дуже його видно. Ну нічого, не будемо на це звертати уваги. У мене футболка, все докладніше я вам покажу на столі, а зараз я вам покажу на собі, яка довжина. Вклалася я в один моточок, залишилось там два отаких, але я це все вам покажу. Так, дівчатки, футболка в мене, ну, це в мене зараз п'ятдесят другий розмір. Я таку зв'язала. Звісно, бачите, полоски, вони, вони якось роблять нас повнішими, красивішими, не знаю як. В общем, не люблю я оці полоски, хоч ви мене вбийте. Мені подобається сама нитка, але так як вона лягає в полосочках, мені не подобається ну зовсім. Але я зв'язала, у мене таких дві бабінки. Одну показую зараз. Ось така довжина. Як вам так показати? Не знаю як. Ну, в общем, ось, де моя красотка. На моїй красотці зверху лежить. <laughs> Виперлася, показала пузо. Така в мене довжина, така в мене довжина на рукавах. Рукава я дов'язувала, тому що, ну, на столі вам тоді все докладніше покажу. Але вся моя красота на рукавах захована, нічого не видно. Ну, не нравиться мені оця розцвітка, хоч ти лусни. Оці полосочки, ну, дуже вони в нас розширяють. Але в мене футболочка, дівчатки, для дому. Я в'язала для дому. Я хотіла собі закрита, щоб в мене була груднина. Якраз той період, коли у світері вже жарко, а в майці ще рано. То це хороша футболка, якраз класно. І прикрасила, дивіться, як вони на мені, отакими цвіточками. На столі я покажу краще. Так, отакими цвіточки, квіточками такими я укра... прикрасила.
Е, просто щоб з'єднати. Ну, в общем, я покажу вам все краще на столі. Так що така в мене футболочка, бачите, проста, без всяких випендросів. Ходить вдома, в садку, на огороді. Ну що, дівчатки, поїхали дивитися, як я її в'язала. І так, дівчатки, ми вже за столом. Буду вам показувати свою футболку, але перед тим, як показати, давайте ще відірвемо трошки мого календарчика. <laughs> Може, я вже й надоїла, але дівчатка пишуть, що їм цікаво. Так от, вісімнадцятого лютого в нас був вівторок. Це я питала вас, як ви розумієте цей вислів, те, що відрізняє вас від інших, зветься вищою силою, не приховуйте її. Знімаю відео заранше, тому я ще не знаю, що мені писали, не можу вам прокоментувати своє питання, але далі будемо дивитися. дев'ятнадцяте лютого у нас, чи є такий символ у світі, що вмістив у себе всю свою силу і сміливість народу, тризуб зі святом. День народження тризуба. До речі, я не знаю, чи я вже вам показувала, чи ні. День, ой, день народження тризуба. Так, хотіла показати, і все посипалося. І в мене, дівчатка, я вже показувала у звітові, але так ще вона не готова, такий в мене тризуб на подушки. Ну, це так, колись покажу хорошо. Поки що так. Так що зі святом вас. Далі, що в нас іде? двадцяте лютого. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Вони віддали своє життя, захищаючи свободу і відстоюючи права кожному з нас. Будьмо гідні їхньому подвигу. Під, в цьому році <clears throat> у цей день у мене сесія, я не на роботі. Але кожного року, коли відзначається День Героїв Небесної Сотні, ми з дітками з менших класів робимо голуби пам'яті. Робимо голуби пам'яті і потім їх чіпляємо. Ну, якщо ми з меншими дітками, ми на вході в нашу школу на дерево. Якщо ми старшими дітками трошки робимо, то ми йдемо до пам'ятника Героїв Небесної Сотні і на деревах чіпляємо цих голубів. Це у нас така традиція, ми кожен рік таке робимо. В цьому році це все буде без мене, але пам'ять завжди є. Так, двадцять першого лютого з Днем рідної мови, українці. Розмовляйте солов'їною, співайте солов'їною, кохайте солов'їною. До речі, хто знав по цьому, який рейтинг наша українська мова займає у світі по співучості? А я вам скажу, друге. На першому місці в нас італійська, ми на другому по мелодійності, по співучості. Так що всіх святом. І останнє до суботи ми дойдемо.
Ви у себе сонечко, навіть коли довкола темрява, світіться, дівочки, так, дійсно так, світіться. Від нашого настрою залежить добробут і затишок нашої родини. Все, поїхали по моїй футболці. Отака в мене футболочка є. В'язала я, хто не бачив, повторюся, YarnArt Flowers Vivid, чи як його правильно читати, не знаю. У мене п'ятдесят п'ять процентів хлопок і сорок п'ять процентів поліакрил. У... Зараз шукаю ручку, бо забудуся, скільки грам поважила. У двісті п'ятдесят грам у мене тисяча метрів. Вага цієї футболки, що я поважила, двісті сорок чотири грама. Зараз напишу, бо забудуся. двісті сорок чотири грама. Так, у мене тут реглан. Зараз коротенько розкажу, як я в'язала. Набирала я тут, дивіться, я ж тут все серйозно, все ж записувала. п'ятдесят другий розмір футболки на себе брала, <laughs> щоб вам все розказати, як, як в школі. На свій п'ятдесят другий розмір я набирала дев'яносто петель. Як завжди, ми робимо реглан. дев'яносто петель я поділила на три, получилося. Потім ще тридцять, тридцять і п'ятнадцять, потім від цих п'ятнадцяти повіднімала, ще потрошечку подобавляла наперед і зад. Регланна лінія в мене вийшла по дві петельки, до речі, бомбезна, дівчатки, яка в мене регланна лінія. Ну, прямо сама себе фалю і не можу нафалитися. Колись покажу окремо, ну мені дуже подобається. Не дирчати, таке воно ніжне. Е, так, регланна лінія. В общем, що в мене вийшло? Вийшло у мене тридцять дев'ять петельок спереді, двадцять сім ззаді, по вісім на рукавах і по дві на регланних лініях. В'язала я росток обов'язково, в'язала росток аж сюди до трьох петель, туди-сюди бігала. Спочатку, коли я знімала вам відео, показувала футболку, мені в коментарях написала яка жінка, не пам'ятаю, що краще зробити резинку темно-сірий або чорний. У мене була вона салатова така. Потім, коли я почала в'язати футболку, до речі, я не міряла довжини. Зараз як його так помірять. Зараз я зроблю не дуже гарно, розстелю впоперек, ви нічого не побачите, а, а я просто <laughs> по-іначому її не зміряю. Коли в'язала я довжину, у мене було від початку шістдесят чотири сантиметра. І сюди в ширину у мене вийшло сорок п'ять. Зараз напишу, бо забудуся.
Довжина шістдесят чотири сантиметри, ширина сорок п'ять сантиметрів. Нагадаю, п'ятдесят другий розмір. Ця ниточка, яка плавно переходить, передає колір. Тепер дивіться, що в мене вийшло. Коли я оце в'язала до підрізів, я дов'язала сюди. Регланна лінія, до речі, скільки в мене, ем, скільки в мене регланна лінія вийшла до підрізів, я не подивилася. У мене вийшло двадцять три сантиметри. Але воно сидить, я вам вже показала, зараз напишу, бо забудуся все. Пишу не для того, дівчатки, щоб вам тут все розказати, а для того, того, що я забуваюся. Я в'яжу одну річ, потім починаю, починаю в'язати, беру пряжу похожу на оцю, і я вже все, я забулася, що я в'язала як. Сижу опять щось думаю, знову розпускаю, а то я, будь ласка, подивилася в записник свій та й все. Так, в ітогі, коли я дов'язала до цього всього, у мене попереду і позаді було по сто чотирнадцять петель, ну, тобто, коли я відділяла, а отут у мене було дев'яносто сім петель. Зробила я, е, зробила я тринадцять петель підрізу. тринадцять петель підрізу зробила, я просто вам диктую і дивлюся свій записник, щоб нічого не прозівати. І коли я набирала, робила я з'єднання і в'язала по колу, я ще отут по боках ще по три петлі добрала. Тобто тринадцять плюс три і три в мене вийшло дев'ятнадцять петельок підрізу. Дов'язала я була до цього краю, якраз поки підріз, бачите, закінчився. І зробила я резинку салатового кольору і покинула. Покинула, думала, хай так і буде. Але воно, по-перше, на руки було некрасиво, а по-друге, я не знала, наскільки в мене хватить ниточки донизу. Робила я оцей підріз отаким. Бачите, смужка в мене, ну, і цей рукав ідентичний, одинаковий. Потім оці ниточки мені хватило ось отут тільки, бачите, малесенька, маленька смужечка їхня, ну, однеї. Не подобається мені, що в цій пряжі ниточки між собою, бачите, як з'єдналися. Ну, оце з'єднання, я хто і заховувала, але трошки видно. Хоча в'язка у мене бомбезна. Сама себе хвалю, ми вже попраті, але ще не глажені, не, не утюжені. <clears throat> Дивіться, як фабрична в'язка, рівненька, петелька до петельок. До речі, в'язала я спицями номер три, хоча тут, де вона? Тут у мене йде Спиці два з половиною. Дівчатки, я в'язала трійкою. Полотно живе, ось, класне. Воно взагалі, гляньте, легеньке. На мені я вже вам показала. Далі, оце отак. Дов'язала я донизу і в'язала я по цьому кольору. Оце скільки. Залишилось у мене, щас я принесу, бо забула взяти. Дивіться, скільки всього у мене залишилося. Оце весь залишок, який в мене залишився від цієї футболки. Бачите, грамулька, ну я майже вклалася. Е, коли я зв'язала низ, до речі, його зв'язала була десь отаким. Отак, я думаю, вам видно. Потім отут <clears throat> трошки резинка, і тоді подивилась, думаю, треба ще довше. Я розпустила резинку, трошки <laughs> поскорочувала отак. Ось, бачите, мене отаке повиходило, ну та нічого. Зв'язала ще отаку резинку, але ж, помните, я вам показувала коли своє відео, тільки показувала цю футболку, казала, що в мене тут горлочко, як от, знаєте, сім раз відміряй, раз відріж. І я його закрила, але закрила я його дуже туго, дуже туго. Тому я розпустила і перев'язала, в мене була, залишалася ось отака, отака ниточка сіренька. Ну, коли я перев'язала, закрила, мене чоловік каже, а чого ти не хочеш ще салатовим зробити зверху? Тому я послухала чоловіка. Він уже в мене скоро мастер по в'язанню буде. <laughs> Він уже, дівчатка, знає всі терміни в'язальщиці. Якщо я бурчу, знаєте, якщо щось бурчу, щось не нравиться, він вже навіть може сказати, що в мене <laughs> не виходить. Що значить чоловік чи дружина в'язальщиця? Зроби салатовим. Я зробила салатовим. Далі одмотала ниточку ж із з верхньої сторони і поділила, і в'язала, поділила ниточку навпіл. От, дивіться, ось в мене вона навпіл тут, ну вже тут змотана, ось поділена. І я хотіла зв'язати рукава, щоб в мене було одинакова кількість рукавів. Не все я вив'язала, ну приблизно я так. І потім, коли я зробила вже оцю сіреньку з отакою ниточкою, я взяла оцю салатову і почала гнати до кінця, оскільки руки в мене тут не дуже гарні. Після того, як я зменшилася у вагі, там в мене воно ніде не дівається, шкурки ті висять, ну це таке. То цей, то я зробила, у мене вони такі довгенькі. Ну, і ідентично зробила і тут. Але сиділа ж, сиділа, що ж, скучноватенька ж, правильно? І якось, щоб з'єднати оці всі салатові елементи, я собі просто в інтернеті, я не знаю, тут листочки я десь уже діла, приховала, не знаю де. Я в інтернеті подивилася таку вишивку, така вона, така, ниточка перетяглась, ніяка, обикновенна вишивка. І я просто зв'язала собі отакі маленькі квіти. Футболка це для мене. Ходить я буду в ній вдома, тому що я вже повторюся, мені треба, це той період, коли в майках холодно, а в світерах уже жарко. Хочу я собі повторити, є в мене ще ниточки.
Але я повторю, вже не в такому кольорі. Ці, ці ниточки змотаю, положу. Знаєте, може десь отак ще якусь мені вишивку якусь хочеться зробити, отак, якусь таку листочками чи пелюсточками. То я їх в залишки повкидаю, маленьку торбинку, хай будуть. То футболочка це для мене. Вага цієї футболки, я вам казала, вже двісті сорок чотири гривні. Ой, гривні. <laughs> Ой, це вже все забалакаю. двісті сорок чотири грами. <clears throat> Гарненька, класна вийшла, зв'язалась дівчатка на одному подиху. Я якось так скласти, ну хай я тиждень сіла, її поняли, почала в'язати. Ну, це вилетіла. Фото на мені я, мабуть, вам не покажу. Не знаю, може до того часу, коли буде відео це виходить, я і зроблю, але поки що немає, поки що так. Вона приємна, вона не кусається, м'якунька. Ну, не знаю, я співаю оди. Єдине, що мені, я вам казала, мені не дуже подобаються такі переходи. Ну, тут хоч не дуже так явно виражені. Зараз принесу бабінку другу. О, а дивіться, це друга бабінка. Ця вже розова, ну, сорока в мене живе ще та. <laughs> Ця футболка буде моїй дитині. Я вже на свої приблизно знаю, скільки мені треба набирати чого. Єдина різниця, ми майже одинакові, але в моєї дитини більше, більші груди. У мене там вже немає нічого, а в неї, <laughs> в неї гарненькі. То й цю я футболку зв'яжу їй. Отут явні також переходи. Ну, не знаю, я дивилась на інші кольори, щось мені оці переходи мене смущають. Але як для дому футболка ідеальна. Нитка м'яка, приємна, тут таке саме. До речі, я забула вам сказати колір. Мабуть, я дуже швидко балакаю. Так, у нас п'ятсот четвертий, це оцей салатовий. Я собі етикеточки повирізаю, щоб не все зберігати. А оцей у мене п'ятсот перший. До речі, дивлюся, я по сайтах інколи хожу. Оці два кольори завжди в залишках. І вони йдуть на розпродажі. От у мене та сама ситуація. Я їх брала на розпродажі, тому що вони були два кольори, останні і в залишку. Ой, класно, я довольна, дівчатки, я дуже довольна. Я тепер все записала. Я тепер своїй дитині, як буду в'язати, я просто більше петель тут візьму. Хоча я прибавки робила в кожному другому ряду, тому що ниточка тоненька. Якщо я в'яжу світер товстіший, то я тут уже оцю частину роблю прибавок там через раз, то тут в кожному другому, і на рукаві, і на цьому. Як на мені ви бачили, я вам початку відео показувала, ну вона класна. Вона класна, м'якенька, вона живенька, вона тягнеться, вона ніде нічого. Ну, в общем, я довольна. Я дуже довольна, наскільки я не люблю в'язати тонкою ниткою, наскільки оце в мене повилітало. Оця моя така красотулечка.
Буду в'язати футболку доці, але пізніше, туди трошечки, тому що це тоненька нитка, хочу трошки відпочити на товстіших. Так, про бінго я вам показувала, казала, що буду відмічати <clears throat> у бінго все, що я в'яжу. Так от, я собі тут футболочку вже, ось, в мене в бінго було заплановане зв'язати собі літню футболку. Я зв'язала, і в мене вага її двісті сорок чотири грама. Футболочку я собі зв'язала. Відмічу отак, тому що вже воно в мене є. Це була в мене запланована ця в'язання. Далі в мене тут ще заплановано собі зв'язати літню майку, але в мене, дівчатки, в планах я собі хочу зв'язати дві. Одну майку, подивлюся, покажу пізніше, і одну доці світерок. Ну, більше в мене такого літнього нема. А, чайку це собі світерок такий зв'язати. Ні, тут, тут тільки майка. Доці світерок і майка. Хочу я тепер ще таку футболку доці. Майку собі хочу, потім покажу, ближче туди у весною покажу. Там у березні, що я хочу в'язати. І ще в мене є мій шовк, беретний шовк. Хочу я зв'язати собі кофтинку. Також літню, класну, задумка в мене вже є, давно ношу в собі і хочу її в життя втілити. Так що, що ще? Дивіться, спробувати фантазійну пряжу я вже купила, але ще не спробувала, яка вона. І далі буду йти все по бінго. Якщо в мене буде не заплановане, в мене є незаплановане, а якщо в мене буде багато чогось, то в мене ще плюс ще одне бінго, де я буду його відмічати. Так, все, що хотіла вам показати, наче я розповіла. Довжину, ширину сказала, пряжу сказала. От так дивіться. Обхват грудей, я не знаю, який у мене, але у мене, я ж кажу, груди невеликі, то мені вдосталь було по... Щас заховаю це бінго, хай не валяється. То мені вдосталь було по сто чотирнадцять петель тут і тут, але воно тягнеться, дівчатки. Ой, хоч би не спалить. Майте на увазі, я троєчкою в'язала, вона класно пружина, вона класно сіда і вона не світиться взагалі ніде. Ну, в'язка, дивіться, бомбезна, рівненька, класна. Ой, в общем, хвалю сама себе. Ой, знаєте, як у нас кажуть, хваліть, куме, ви мене, а я вас, як ніхто не хвала нас. От це ситуація. Так, і на кінець я вже забалакаюся. Два листочка, як завжди. Не знаю, коли вийде це відео, тому що я його записую третім, кажу вам секрет великий. А випускати буду не знаю коли. То наперед буду дивитися. Про сонечко ми вже з вами казали. Так, двадцять третього лютого, неділя. Ще трішки на вулиці буде тепло, на душі, до речі, теж.
Які б морози не були, да, яка б не була зима, але, дівчатки, весною пахне. І я не знаю, я обожнюю зиму, я обожнюю сніг, я обожнюю морози. Я не знаю, я людина зим, зимова, в мене якраз ось день народження ось о буде. <laughs> І цей. Але все одно весною пахне. Ну, так, день такий не дуже гарний. Дякую вам, силам оборони, за ночі у власному ліжку. Улюблені очі напроти та солов'їну, що звучить звідусіль. Дякую всім, хто волонтерить та допомагає. Дякую відважним рятувальникам, лікарям та енергетикам за роботу. Дякуємо всім, хто живе та працює в Україні. Віримо і знаємо, що наша країна буде вільною, мирною та квітучою. Слава Україні! Не хочу більш нічого говорити, самі розумієте, який цей день. На цьому закінчу огляд своєї футболочки, такої маєчки. А ми, дівчатка, з вами ще зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.